Слава Ісусу Христу, дорогі, як ви, як ваші справи? Хочу поділитися з вами словом, яке я сьогодні читав, так як я вже не раз говорив, що я маю свій план, читаю зараз книгу, взагалі по плану мене Левит, але окрім книги Левита, я ще взяв сьогодні книгу Еклезіаста. І сьогодні читав п'ятий розділ, я вам зачитаю цей розділ, не все, декілька віршів. Це перший віршик зачитаю, і третій, четвертий, п'ятий. Не квапся своїми устами, і серце твоє нехай не поспішає казати слова перед Божим лицем. Бог бо на небі, а ти на землі, тому то нехай нечисленними будуть слова твої. Коли зробиш обітницю Богові, то не зволікай її виповнити, бо в нього нема уподобання до нерозумних. А що ти обітуєш, сповни. Краще взагалі не дати обіту, ніж дати обіт і не сповнити. П'ятий віршик. Не давай своїм устам впроваджувати своє тіло у гріх. Не давай своїм устам впроваджувати своє тіло у гріх. І не говори перед ангелом Божим, це помилка. Пощо Бог буде гніватись на твій голос, на те, що ти сказав? І діла твоїх рук буде нищити. Я хотів би вам поділитись про, про слова, про наші уста, про наш язик. Перший вірш, та не квапся своїми устами. Дуже часто ми з вами квапимося. І серце наше поспішає сказати це чи інше, поділитись навіть чимось. І коли я сьогодні, читаючи ці слова, для мене такі прийшли розуміння, що що робити в такій ситуації, коли дуже хочеться щось сказати, навіть поділитися якоюсь гарною новиною, радістю, та свідчення. Не обов'язково це може бути щось погане. Про погане це окрема тема. А мова йдеться про щось таке, ну, особливе відкриття якесь. Перше питання, яке нам слід завжди задати собі перед тим, як щось сказати, поділитися, чи взагалі давайте візьмемо так, щоб щось сказати. Чи це є час, щоб це сказати зараз? Чи це є час, щоб я це говорив зараз? Друге питання, чи це є ті люди, яким потрібно це говорити? Чи це є правильні люди, яким це зараз потрібно говорити, ділитися взагалі?
І третє питання, а чи взагалі це варто говорити? Чи Бог хоче, щоб я це говорив, чи Бог хоче, щоб я цим ділився взагалі? Навіть мова не йдеться про час чи про людей, а про те, чи взагалі Бог хоче, щоб це ділився. В Біблії ми не раз читаємо, коли Бог давав якісь відкриття, якісь речі пророкам, і він казав, заховай це, не ділися зараз, не говори про це до певного часу. Чи, наприклад, Бог дає Мойсею, він каже, скажи це, скажи це, що ти отримав народу, поділися з ним. Ви знаєте, це величезне придбання, коли ми навчимося слідкувати за нашими устами, слідкувати за нашим язиком, щоб наше серце не поспішало, наші уста не квапилися. Не квапилися перед Богом щось обіцяти йому, що, Господи, я там зроблю то-то, то-то завтра, і каже, і завтра ти не виконав це. Краще не обіцяти взагалі, чи людині, наприклад. І потім ми, ну, не виконали того. Мудрість в цьому, що якщо ми навіть щось хочемо пообіцяти комусь, просто сказати, я постараюся. Я не обіцяю тобі, але я постараюсь зробити для тебе це чи то. Чому це важливо, друзі? Це навіть не так важливо, як для нас, хоч це важливо і для мене, але важливо для тих людей, кому ми щось обіцяємо. Тому що вони розчаровуються. Вони розчаровуються взагалі не тільки вже в нас, а в людях розчаровуються. І тому книга Яків, навіть я вам прочитаю ще такі слова, це третій розділ, бо багато ми всі помиляємось. Коли хто не помиляється в слові, то це муж досконалий, спроможний приборкувати усе тіло. Коли хто не помиляється в слові, той, хто навчився слідкувати за собою, той, хто навчився думати перед тим, що говорити, думати, як говорити, думати, чи варто це говорити, чи це є відповідні люди. Яке це величезне придбання для мене сьогодні, от бути таким розсудливим і розважним в моїх словах. Це величезне придбання. Сам Господь є досконалий. Чому? Тому що Він є досконалий в своєму слові. І я вірю, що Бог хоче, щоб і ми були досконалими в цих словах. Якщо ми говоримо слово, ми обіцяємо, то ми знаємо, що я стою за цим словом. Якщо я щось пообіцяв, я це виконаю. Якщо я пообіцяв Богові, то кров з носа, ну я це виконаю. Якщо я пообіцяв це людині, то будь добрий з усіх своїх сил виконати те, що ти пообіцяв. І це буде перед Богом дуже прекрасним, коли ми стоїмо за своє слово, як Він стоїть. І також для людей, які б не розчарувались, не ро-, не розневірились, да, в тому, що людина щось їм обіцяє і не виконує.
Тому, друзі, я вам цього щиро, щиро бажаю слідкувати за своїми словами, своїми устами. Як Біблія ще каже, будьте швидкими до послуху і повільними на гнів і на відповідь. Швидкі на послух, повільні на відповідь і на гнів. Особливо так само, коли щось нам можуть сказати, і нам хочеться швидко відповісти, бо нас зачепили, зачепили наше «я». Постарайся не відповідати швидко. Дай паузу. Дай паузу, заспокійся. Просто помолися, Господь, що мені робити? Чи мені щось говорити зараз, чи не говорити? Прикладом, дуже багато в Біблії прикладом, прикладів, які ми можемо взяти для себе. Коли блудницю привели до Ісуса, його хотіли випробувати в законі, та? Що робити з блудницею, яку зловили на от гарячому, на перелюбі. І що Ісус? Він не квапився відповідати. Що Він робив? Він писав щось на землі. Я не знаю, що він реально писав. Він молився, можливо, питався: батько, що мені поступити зараз? І це ідеальний приклад для нас. Коли на щось хтось питається, дай паузу. Ти не зобов'язаний відповідати. Тому що ти повинен. Ні, ти не повинен. Відразу. Дай паузу. Дай паузу, помолися. Да? Здобути цей рівень, це вимагає величезних зусиль, друзі. Але це прекрасне життя людини, яка не согрішає в слові. Таку людину Бог називає через пророка апостола Якова досконало, спроможний приборкувати і усе тіло. Людина, яка не согрішає в слові, вона може приборкувати усе тіло. І це паралельно те, що ми читали книги Еклезіаст, не давай своїм устам впроваджувати своє тіло у гріх. Якщо ти навчишся слідкувати за своїми устами, язиком, ти не ведеш своє тіло у гріх. Ти не ведеш е, розчарування інших людей, яким ти щось обіцяєш. Чи Бога не розчаруєш. Хай Бог благословить вас, допоможе вам цьому. Благословінь вам. Хай Бог помагає з Богом.